Слава Богу. Бог великий, Бог чудний і дивний для кожного з нас. І брат наповнив якби свій вік вже християнський, вісімнадцять, а нам вже восьмого січня було тридцять один духовного нашого росту. В дев'яносто другому ми почали ходити до зібрання, і в дев'яносто третьому разом з жінкою прийняли водне хрещення. І до цього часу служимо Господу. У нас в сім'ї дев'ять дітей, всі віруючі. Один з них вже в вічності. Ну, дякуючи Богу, Бог давав сили, дає, знаєте, свою таку уважливість до всього, якісь потреби були, і Бог не лишав. Бог є вірний в своїх обіцянках. І Божа потреба від нас, від людей, щоб ми були не тільки віруючі, а довіряли Йому во всьому. І тоді ми будемо бачити ту милість Божу, ми будемо бачити те, ті дії, які Бог хоче звершувати в нашому житті. Перш за все, у нас є Його, Його Слово, яке апостол Павло каже, воно є живе, воно є діюче, і воно входить в нашу, ну, я скажу так, всю внутрішність, всю внутрішність, воно навчає нас. І одне із місць Біблії каже, що ми наблизились до Бога, і Бог наближиться до нас. Скажіть, нам потрібна близість з Богом? Як ніколи. І завжди. Це, це дуже важливо. В нашому житті мати близість з Богом. Для того, щоб наблизитись до Бога, що Бог хоче від людини? Як ви думаєте, що Бог хоче? Щоб мати близість з Богом. Послух і серце смиренне. Бо тоді починає діяти його благодать. Якщо людське серце стає таким, знаєте, м'яким, довірливим і смиренним, то приходить діюча Божа благодать. Через Євангеліє, через Слово. Воно є живе. І воно касається. Я споминаю свої часи покаяння, коли я почав читати Євангеліє, і так, ну, Бог давав такі часи, я його читав, ну, слізьми. Отак от слізьми. І споминаю одного брата, він зараз несе служіння таке високе вже в Україні, в Чернігівській області, єпископом. І в ті дев'яності роки теж Бог його привів, в дев'яносто другому, трошки раніше. І він каже, мені е, так говорили про Євангеліє, як щось страшне. Не бери в руки, не читай, бо це є щось таке жахливе. Але він каже, коли я одного вечора сів читати Євангелію о восьмій вечора, то до шостої ранку я закінчив е, на слові амінь і закрив Євангеліє. І Бог, е, і Бог коснувся його серця, і в його пішли такі, знаєте, зміни в житті. Е, бо Боже Слово, він довірився.
Ми читаємо Євангеліє, ми читаємо Слово Боже, і воно як живе, і від кожного з нас є потреба довіри йому. Да? Коли ми віримо, а віра від Слова Божого, коли ми слухаємо і вироджується в нас віра, довіра Богу, і здійснюють якісь дії. Ми їх, ми їх починаємо бачити, ми в чомусь, ну, прибуваємо. І ці дії є, вони реальні, вони є духовні дії. Бо Боже Слово живе, а поруч з цим іще й діє і Дух Святий. Це, знаєте, як єдине. І воно не може бути таким розділяючим, бо є Слово Боже і є Дух Святий. І я зачитаю Євангелія від Іоанна, шістнадцятий розділ, шістнадцята глава, не на російська. Седьмого стиха. «Но я истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам, а если пойду, то пошлю его к вам. И он пришед обличит мир о грехе и о правде и о суде. О грехе, что не верует в меня, о правде, что я иду к Отцу моему, и уже не увидите меня». И тринадцатый. «Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам». Дивіться, коли ми читаємо Євангеліє, Біблію як Слово Боже, то ми його читаємо як буквальне. Но ми розуміємо, що Бог натхнув це Слово для, для того, щоб воно було живе і діючим. Так? Для того, щоб це е, прийняти навчання, ми е, в якихось діях Божих е, стаємо, ну, довір, довір, довіряємо цьому. І ми бачимо ці дії, це Бог здійснює. І в нас е, з'являється таке якесь, знаєте, на серці, е, ну, происходить щось таке не, не для людей, якби не свойственне, необичне, да? Це є дії Божі. І є у нас такі моменти, коли ми читаємо, да, ну, нам, ну, ми розуміємо Писання, ми е, його бажано виконувати, і, або виконуємо, прилагаємо якісь зусилля, щоб виконувати. Але нам не, не завжди і все стає таким розумінням, мати розуміння до цього. Ісус каже, то лучше для вас, коли я піду, бо я пошлю вам того, котрий буде з вами, Всі дні житті ваші на землі, і Він навчить вас, бо буде брати від мого і навчить вас. Я скажу, слава Богу, що є така дія Божа. Сьогодні е, тут з нами, з церквою, з народом Божим, це дія Духа Святого, через істину Божу, Слово Боже, Він навчає нас, Він звіщає нам е, про майбутнє і попереджує в чомусь нас. І навіть коли ми щось робимо не те, то Він нас е, по Божій милості поправляє нас, щоб ми були е, схожі, е, мали той характер Ісуса Христа, ми схожі були на то християнство, на то світло в цьому світі, і ми мали ту силу і можливість е, виконувати і діяти так, як бажає Господь від кожного з нас. Слава Господу! Но апостол Петро ще говорить такі речі, що його нужно любити. Знаєте, у нас е, у фізичному нашому житті ми е, ну, приймаємо ту їжу, яка потрібна для нашого, ну, фізичних наших сил. Бо як перестане людина їсти, то вже, то вже не життя. А так само і, і живе, і діє в нас наш внутрішній чоловік, наша, наша ну, сущність внутрішня, духовна, коли ми її підкріпляємо. Під, підкріпляємо цією духовною їжею Слово Боже і силою, яка має здібності е, нас е, більше утверджувати, це сила Духа Святого. Одне і друге, воно є одне. Одне і друге, воно є одне. Це дано від Господа. Його нужно прийняти тільки вірою. Від кожної людини Бог е, хоче е, віри. І коли є довіра, і тоді будуть здійснюватися якісь дії. Не можна читати його просто, як, знаєте, ну, як літературно, буквально Слово Боже. Бо сама, е, сама Біблія, ну, Євангелія каже, що воно живе. І воно має е, якісь особливі дії. Ну, у кожного з нас є особливі ці дії. І ми, як люди, ми різні. Даже, ну, ну, взагалі, люди різні. Але Бог один і той же. І вчора, і сьогодні, і повіки той же. Слава Господу! І його дії збуваються в кожній людині так, як хоче Господь. Але кожному дає таку різницю. Но приводить все до одного. Все до одного, приводить все до одного. Нам е, е, бажано довірятися, навчатися від нього. Знаєте, не, не залежить від віку. Знаєте, в людській є такі поговорки, що вік живий, вік вчись. Ну це реально, і воно діюче.
Бо з віком людина, ну, вже її якусь науку сприйняти, то, ну, вже не так і легко. Але в сенсі духовного життя Бог хоче навчати нас, десь більше дати якогось розуміння, да, десь якісь, більше розкрити якісь дії. І воно є важливим для кожного з нас, для того, щоб ми прийняли його вірою, навчилися і в цьому принесли Богові плод. І коли ми щось маємо якусь потребу перед Господом, і ми в молитві просимо, то дивіться, що каже Євангеліє, п'ятнадцята глава Євангелія від Іоанна, Ісус говорить: коли ви будете в мені, і слова мої будуть в вас, то чого не попросите Отця во ім'я моє, то я дам вам. Ну, ми розуміємо, що є якісь такі, ну, причини, перешкоди, що просимо, а нема. Чого? Ми ж маємо потребу. Ми благаємо Господі, ну дай. Чого нема? І треба тоді е, повернути якби своє розуміння, свій погляд самого себе. Це кожен до себе. Це не, не в тому сенсі, що ми, о, бо там так, бо там, бо в тім місці якось так. Але кожна особа має свою особливість по відношенню до Бога. По відношенню до того, коли ми просимо. По відношенню до того, як я сьогодні, сьогодні своє серце або взагалі, е, ну так сказати, розполагаю пред Господом. Моє серце, наскільки воно відкрите для цього. Наскільки я сприймаю те, що Господь хоче вложити в мене. Знаєте, я, як якусь посудину, яка приготується і для того, щоб в неї, ну, вложити щось те нужне. От кожен з нас є тою посудиною перед Господом. І Бог хоче е, в кожного вложити щось своє для, для такого, знаєте, ну, загального служіння. А в користь для принесення якихось, ну, дорогоцінних плодів Господу. То хай Бог поможе нам, благословить нас, щоб наша віра в цьому стверджувалась, щоб Слово Боже, коли ми його читаємо, слухаємо, да, і найважливіше, коли ми приготува-, готуємо себе до, до якогось, ну, такої здійснювати якісь жертви, то перш за все наше ухо должно бути е, таке, ну, розположене для слухання Слова Божого, а серце для сприйняття і виконання його. Хай Бог благословить кожного і підкріпить нас в цьому. Благословить, щоб наша віра, ну, крепла, щоб ми були не, не тільки ті, які слухають, да, а ті, які виконують, ті, які, ті християни, ті діти Божі, які приносять Господу плоди, нужні плоди. От кожного різний плод, але це нужний плод. І взагалі воно буде з'єднувати і строїти таку, знаєте, таке, ну, таку будову духовну, міцну. І вона буде е, угодна Господу, і вона буде приносити якусь цінність для кожного із нас і в нашому житті, і, звісно, в служінні Господу. Амінь.